Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Знову ми маємо спільний час для читання Слова Божого, для спільної нашої молитви. Я думаю, це дуже цінно, це корисно для нас. Ми потребуємо ось при закінченні дня отримати цю духовну підтримку, духовну допомогу. Тому що протягом дня багато різних проблем, багато різних хвилювань зустрічаються і сповнюють наше серце. Часто нас супроводжують різні думки, вони наповнюють наш розум, наше серце, не дають нам спокій. Ми хвилюємось, ми переживаємо, і це впливає і на наш духовний стан, на наш психоемоційний і навіть фізичний наш стан, це впливають різні недобрі, злі думки.
І подібні до нас переживання зустрічали люди протягом всієї історії. І навіть на сторінках Святого Письма в книзі Псалми ми бачимо, і Давид, і інші автори, вони пишуть про свої переживання. І ось в 41-му псалмі ми читаємо такі слова. 6-й вірш 41-го псалму. «Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся?» Цей псалом навчальний синів Кореєвих говорить про те, що ось в автора душа неспокійна, душа непокоїться. І він запитує її, чому? Чому ти непокоїшся? І далі продовження: май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. І ці самі слова повторюються в 12-му вірші. І далі в останньому вірші 42-го псалма, 5-й вірш, знову повторюється. Чого ти, душе моя, сумуєш? Чому непокоїшся? Май надію на Господа. І кожен із нас, ми маємо надію на Господа. Ми віримо в Нього, ми довіряємось Йому, але десь так стається, що ось ці тривоги, ці негаразди, ці проблеми, це все, що діється навколо нас, воно зачіпає нас. І ці думки недобрі, вони починають оволодівати, десь ми хвилюємося і понад міру хвилюємося, ми неспокійні, і думки кружляють в нашій голові, наповнюють нас і десь навіть можуть навіть паралізувати, зупиняти нас, забирати наш спокій і мир. Але як з цим боротись? Як подолати це? Як володіти своїми думками? Як ними керувати? І ось апостол Павло в посланні до Филип'ян, 4 розділом, 8 вірш, він пише таке повеління. Він дає наказ для віруючих филип'ян. І ми читаємо ці слова. «Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це». Апостол Павло дає повеління до филип'ян. Він каже, думайте про це. Він дає їм повеління, як вони повинні думати і про що вони повинні думати. І знаєте, часто ми думаємо, що ми не можемо керувати своїми думками, а думки, вони якимсь чином впливають і керують на нас. Але коли ми читаємо цей вірш, тут Павло каже, думайте як наказ, ми повинні керувати своїми думками. І коли я читаю ось цей вірш, Що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що чисте. І Павло перераховує цей перелік, і мені хочеться сказати, робіть це, виконуйте це. Ось це праведне, чисте, правдиве, любе, гідне хвали. Ось це виконуйте. І ми це би легко сприйняли, так, зрозуміло. Ми несемо відповідальність за наші вчинки. Ми вибираємо, що ми маємо робити, гідне чи негідне, праведне чи неправедне. Ми вибираємо, чи те, що ми зробимо, чи це буде похвала, чи навпаки якась ганьба, чи осуд. Ми своїми вчинками можемо керувати, і ми керуємо і відповідальні за них. Але Павло тут говорить не про вчинки правдиві, чесні, гідні, гідні похвали, гідні наслідування. Апостол Павло говорить про наші думки. І він про наші думки говорить так само, як і про наші вчинки. Ми повинні контролювати, слідкувати за своїми думками, вибирати ті думки, які добрі, і думати так, як нас закликає Святе Письмо. І сьогодні, можливо, декому з нас здається, що це важко чи неможливо, але це знову ж таки наша практика. Це наша молитва до Господа. Коли мене якась думка непокоїть, коли вона десь якась тривога оволодіває мною, і воно крутиться в моїй голові десь вночі, я не можу заснути і думаю ось про цю війну, думаю про те, про різні проблеми, і ці проблеми крутяться і хвилюють, і я різних боків його обдумую, і воно ніяк не може з мого боку бути вирішене в моїх думках, але все одно мене непокоїть. Ось в цей час я маю зупинити цю думку і звернутися до Господа в молитві. Помолитись: Господу, Ти допоможи мені, Ти виріши мої проблеми, Ти дай мені мир. Я повинен подумати не про те, яке я не можу вирішити, а я повинен знайти і шукати ті думки, які будуть націлені на те, щоб завтра вранці встати і зробити щось добре, комусь допомогти, спланувати, як послужити Господу, направляти свої думки ось це добре русло, корисне русло, те, яке принесе думки, які принесуть в результаті плід для слави Божої, плід для користі інших людей, плід для нашого особистого зростання. Нехай Господь благословить нас, щоб ми могли Слідкувати за своїми думками, щоб думки не панували над нами, але наша воля, наш дух, наше посвячене серце Ісусу Христу, воно слідкувало за нашими роздумами, нашими думками. І не могло забрати в нас спокій, забрати мир в серці. Павло далі говорить: чого ви від мене навчились і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Ось це іде два пункти. Перше він каже, думайте про це в 8 вірші, а в 9 вірші робіть те. І результат, і Бог миру буде з вами. Коли ми слідкуємо за своїми думками, коли ми слідкуємо за своїми вчинками, наслідуємо цих святих людей, які жили по Слову Божому, тоді Бог миру буде з нами, мир Господній наповнить нас. Нехай благословить Господь усіх нас своїм миром, благословить своїм спокоєм, благословить нас, щоб наші думки були такими, як тут описано, які приносять добрий плід, плід святості, плід праведності, плід миру. Господу нехай буде за все слава навіки. Амінь. Помолимось.